Книга Наталії Довгопол "Куба-якої-не-було" прикметна тим, що резонує в найбільш неочікуваних місцях. Тут і топоніми, як екзотичні, так і близькі, котрі в наш час звучать обертонами значно більш загрозливими і трагічними, аніж у 2021 році, коли ця книга вийшла друком. І певні сентенції, ненависні і буквально до болю нам знайомі, на кшталт «Їх там нет» або, ось як у підзаголовку до цієї книги, повість про маленьку людину на арені чужої битви. І досить промовисті описи радянської дійсності, які, якщо їх поєднати, наприклад, з деякими есеями Славенки Дракуліч, постають як така собі музейна експозиція Homo Sovieticus в його природному середовищі. І, звичайно, сюжет. Невимовно актуальний, нетривіальний, маловідомий і, зокрема тому, вкрай важливий. Це книга про військову експансію, правила якої, здається, абсолютно не змінилися за останні півсторіччя. Я читав «Кубу-якої-не-було», поки їхав в плацкарті з однієї частини України в іншу, і сама книга виявилася своєрідною подорожжю, як у часі, бо йдеться про 60-ті роки минулого століття, так і в просторі, бо йдеться, власне, про Кубу. Словом, книга розповідає про Карибську кризу і, що важливіше, про українців, які опинилися у вирі тих подій і які де-факто стали знаряддям у чужій війні. Історія учасників бойових дій на Кубі, попри те, що вже не є засекреченою, досі лишається поза увагою широкого загалу. Як на мене, в українській літературі досі бракує рефлексій багатьох війн другої половини ХХ століття, наприклад, подій в Афганістані або на тій же Кубі. Тож така книжка – це хороший крок для початку зародження відповідних тенденцій в нашому літературному процесі. Помітно також те, наскільки ця історія важить для самої авторки. Аби в цьому переконатися, треба звернути увагу, як детально і вичерпно Наталія Довгопол старається описати долю головної персонажки. Ну або достатньо прочитати післямову. І з одного боку це додає ваги цій історії, стає ще однією причиною, з якої книга є важливою, а сюжет не простою сухою історичною довідкою, а цілісною і повноцінною історією. А з іншого, це спричинює появу подеколи надмірно сентиментальних описів, ось як в уривку про пісню. Це ніби і достатньо зрозуміло описує тугу за домом, але вже якось надто банально. Утім, такі моменти в книзі є радше винятками. Ще з недоліків, якщо це, звісно, можна назвати недоліком, обкладинка.
Яка личить більше любовній книзі про курортний роман, а не тексту про війну, який порушує значно серйозніші теми, хоч і без любовної лінії, звісно, не обійшлося. Тим не менш, це саме той випадок, коли не варто судити книгу за обкладинкою. Це хороша книга, це важлива книга, це історія, що між нею і нашою дійсністю можна провести дуже багато паралелей, і тому вона відгукується читачеві. Нехай відгукнеться і вам.